У Хмельницькому запустили проєкт аналізу якості повітря в громаді. Місто над Бугом стало п'ятим в Україні із такою програмою. Реалізувати цю ініціативу вдалося завдяки співпраці міської ради з організацією «ЛУН місто Air».
Моніторинг саме за станом повітря є надзвичайно важливим, тому що повітря – це частина нашого з вами здоров'я. І дуже велика частина хвороб, яка з'являється в людей, вона з'являється внаслідок проблем з якостю повітря.
Для моніторингу якості повітря встановили сім спеціальних станцій по всьому місту. Ще три незабаром з'являться в сільській місцевості. Вартість одного пристрою – $50, але для громади все безкоштовно.
Наша станція складається з двох частин. Так? З такої палки, так, котра виконує функцію нашого носика. Тобто саме тут знаходяться усі наші датчики. Ми саме заміряємо, як сказала Аня, дрібнодисперсний пил та додатково ще встановили датчику тиску, температури та вологи.
Обладнання щосекунди відстежує рівень чистоти кисню, визначає кількість дрібнодисперсного пилу, який може виникнути в тому числі від спалювання листя і навіть роботи дизель-генераторів.
Наші станції вимірюють наддрібні частинки PM1, PM2,5, PM10. Їх не видно неозброєним оком, але через цей свій наддрібний розмір вони здатні потрапляти у наші легені, кров і негативно впливають і на серцево-судинну систему, і на роботу мозку, і легенів.
Та є проблема, станції працюють від електроенергії, для передачі даних потрібен Wi-Fi. Отже, якщо зникає світло, моніторинг повітря призупиняється. Якщо ж показники перевищують норму, людям радять обмежити прогулянки на дворі. А тим часом профільні структури займатимуться пошуком проблеми й їхнім вирішенням.
Вона дасть нам можливість моніторити якість повітря повністю, бачити ситуацію повністю, ну і, власне, у випадку потреб реагувати. Тобто, якщо ми будемо бачити по тих чи інших станціях різкі стрибки, пов'язані з забрудненням, ми будемо шукати причини, ну і будемо ці причини ліквідовувати.
Наскільки чисте повітря за вікном, можна дізнатися завдяки мапі на сайті громадської організації, також через мобільний додаток та чат-боти в популярних месенджерах. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.